Вітаю вас, до вашої уваги програма «Громадська приймальня». Сьогодні у нашій студії начальник УМВС України в Рівненській області, полковник міліції Василь Лазутко. А говорити ми будемо про трагічні події, що сталися на теренах краю, дотримання правопорядку, нововведення у правоохоронних органах, злочинність та боротьбу із нею. Вітаю вас, пане Василю.
Добрий вечір.
До відома телеглядачів, ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете також приєднуватися до нашої розмови. А поставити запитання до начальника міліції ви зможете, зателефонувавши за номером 23 00 16. Пане полковнику, розпочнемо розмову ми із трагічних подій, які останніх вихідних сталися у Дубровицькому районі в селі Біле, де у будинку для престарілих у вогні загинуло 16 осіб, ще троє знаходяться у важкому стані. Відомо, що наразі порушено кримінальну справу. Скажіть, будь ласка, проти кого і хто, на вашу думку, повинен зробити відповідні висновки?
По даній події порушена кримінальна справа по факту пожежі і знищення взагалі територіального центру по обслуговуванню престарілих. Знаєте, що загибло 16 чоловік. Ми проводимо розслідування. В перспективі, я думаю, що висновки зроблять і експерти наші, і буде прийнято рішення, максимум 2 місяці, на що такий термін дається, наприклад, розслідування кримінальної справи.
Минуло вже майже 2 місяці з того часу, як ви очолили обласне управління. Скажіть, будь ласка, з якими найбільш проблемними питаннями вам довелося зіткнутися в першу чергу, які з них уже вирішені, і по яких, відповідно, намічено шляхи вирішення?
Спочатку я, працюючи на посаді начальника управління, почав свою ознайомчу роботу з керівниками, з підрозділами на місцях. Об'їхав практично всі за 2 тижні всі міськрайвідділи, ознайомився з керівним, з особовим складом, зробив деякі зауваження по роботі взагалі, в першу чергу, керівників. Особовий склад, я вам скажу, люди працюючі, мабуть, законослухняні, можна так сказати, як співробітники міліції, так і громадяни області. Свої є устої в області, але ж взагалі область не криміногенна, можна сказати. Більше побутових злочинів на побутовому ґрунті кожен день практично.
Таких резонансних подій практично за 2 місяці не зареєстровано.
Нагадаю нашим телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете приєднатися до нашої розмови, зателефонувавши за номером 23 00 16. Наскільки мені повідомляють, уже є перший телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Представтеся, будь ласка. Слухаємо вас. На жаль, немає зв'язку із дозвонювачем. Пане Василю, ми продовжимо розмову, поки телеглядачі, які телефонують, зможуть до нас дозвонитися. Скажіть, будь ласка, як ви особисто бачите проблему розкриття на Рівненщині так званих справ глухарів? Нещодавно на прес-конференції прокурор області сказав, що за останній досить тривалий період часу розкрита лише одна така справа. На вашу думку, чи може міліція вплинути на стан справ і на ситуацію? І скільки взагалі таких справ є в нас в області?
На сьогоднішній день у нас залишок великий нерозкритих і тяжких, і не тяжких злочинів. Взагалі 22 тисячі, більше 22 тисяч справ.
Це дуже велика цифра.
Так, але ж це починаючи з 91-го року. Зараз розбираємось, я поставив завдання керівникам, розбираємось з кожною справою перспективною до розкриття. Що мається на увазі? Пройшов рік, забуваються справи, накопичуються нові. Створили моїм розпорядженням спеціальну групу, досвідчені слідчі працюють. Сьогодні, до речі, я збирав ту групу. Деяка перспектива є в першу чергу по лінії економіки, де справи практично з особами, вони не розслідуються до сьогоднішнього дня, минулих років. Що стосується резонансних кримінальних справ і нерозкритих злочинів, мається на увазі особливо тяжких, в першу чергу, що мене турбує на сьогоднішній день, це розбійні напади на банківські установи. 3 розбійних напади не розкриті. Я думаю, що деяка перспектива зараз появилась, створена група з співробітників УБОЗа, карного розшуку, слідства. Ну, аналогічні злочини, я вам так скажу таку інформацію, що є і в сусідніх областях у нас. Деякі в нас співпадіння є по прикметам, по вилученим слідам. Я думаю, що перспектива реальна є, якщо не в цьому місці, то в слідуючому ми повинні розкрити їх.
Я дякую вам наразі, пане Василю. Повідомляю, що є телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Представтеся, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Підскажіть, будь ласка, які суми відшкодувань, ну, в сумах матеріально будуть родинам сплачені за тих пенсіонерів, тих бабусь, дідусів, які загинули в тому будинку?
Дякую.
Розпорядженням глави адміністрації 1500 кожній родині вже видані гроші. Наскільки мені відомо, сьогодні видали.
Перед похованням і зараз хто в лікарні знаходиться. По 1500 кожен.
Це з обласного бюджету.
Так. Крім того, рішенням Кабміна виділено на будівництво центру нового і амбулаторії окремо ще.
Але, наскільки я пам'ятаю,
Наскільки я знаю, вже 5 мільйонів гривень надійшло на рахунки обласної державної адміністрації.
зрозуміло, пане Василю, одним із нововведень вас на вашій посаді стало заохочення працівників міліції, які розкрили злочини за гарячими слідами. Скажіть, будь ласка, чи заохочує це працівників до активнішої і ретельнішої роботи, зважаючи на те, що будні у них сірі і одноманітні?
Так. Я вважаю, це один із стимулів, щоб і заохочення взагалі. Я думаю, що людина відчуває себе, що керівники замічають, не залишається та подія.
Тобто мова йде про матеріальне заохочення.
Так.
А можете, якщо не таємниця, назвати, скільки ви платите і скільки людей вже отримали таку допомогу?
300-500 гривень. Більше десятка співробітників за цих два практично місяці заохочено. Крім того, крім матеріальних заохочень, ще є у нас і нагороди наші внутрівідомственні, і грамоти, і адміністрація допомагає в цьому, обласна.
Тобто стимул для людей працювати.
Є, однозначно є у нас в першу чергу заохочуємо міліціонерів. Ті співробітники, які виконують свої прямі професійні обов'язки службові, мається на увазі карний розшук, інші служби, вони повинні розкривати. А міліціонери, які працюють по охороні громадського порядку, ми їх заохочуємо в першу чергу.
Скажіть, будь ласка, як ви в цілому оцінюєте кадровий потенціал у МВС у Рівненській області, зокрема і в обласному центрі, і у районах також?
Познайомившись з керівним складом, з особовим складом, я скажу, що деякий костяк ще залишився у нас. Ті 5 років, які були у нас вихолощення.
Дозвольте, я вас переб'ю, бо знову є телефонний дзвінок.
Так.
Представтеся, будь ласка, ви в ефірі. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло.
Так, слухаємо.
Добрий день.
Добрий вечір.
По вулиці Грушевського, 44, третій під'їзд.
Так.
Круглосуточно торгують самогоном. В під'їзді таке твориться, що не дай Бог. Можна щось зробити?
Дякуємо за дзвінок.
Дякую за інформацію. Обов'язково зробимо. Сьогодні команда поступить, я думаю, що розберемось в ближайший час.
Ну і можемо продовжувати розмову щодо кадрового потенціалу. Я знаю, що частина керівників підрозділів і служб виведені поза штатом, крім того, уже
Всі виведені у нас. За штатом управлінський апарат мається на увазі.
з якою метою, скажіть, будь ласка, і хто, крім трьох заступників, вже призначений?
Заступники призначені до мого приходу на посаду за декілька днів.
Угу.
Тобто ви не впливали на ці кадрові призначення?
Перш, я не впливав. Не впливав. Працюють поки що. На посадах.
Я перебила вас, коли ви відповідали про кадровий потенціал в області, якщо можна продовжити.
Так. Є костяк взагалі, в першу чергу в слідстві. Навіть дівчата, старші лейтенанти, але виконують свої службові обов'язки, розслідують мінімум 3 кримінальні справи щомісяця. Ми теж, до речі, зараз слідство в системі МВС теж проходить експеримент. Як ви знаєте, з виступу президента у нас готується вже, буде, я думаю, в ближайший час кримінально-процесуальний кодекс. І слідство взагалі повинно по-новому працювати, так як в Росії, якщо ви знаєте, приклад, слідчий комітет там створений, так практично і у нас буде, але ж не при, а всі взагалі в системі МВС. З першого числа, з першого
Спасибі. Повідомляю, що знову є телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Алло, пане полковнику, Роман Коваль, місто Рівне. Мене цікавить запитання по Радивилівському районі. Ви знаєте, що там було побито депутата районної ради пана Войцеховського. Чому до того часу ця справа не розслідувана?
Дякую. Що ми по Радивилівському району, де було побито пана Войцеховського депутата.
О. Зараз кримінальна справа, згідно вказівки Генеральної прокуратури, в нашій області не розслідується, наскільки мені відомо. Це для мене було, я володію, що там є підстави по главі адміністрації по районної, і потерпіли, наскільки мені відомо, вчитель місцевий. Стоїть на контролі ця справа в Генеральній прокуратурі. Тиждень-два назад вона розглядалась під керівництвом заступника генерального прокурора. Я думаю, що в ближайший час, найближчий час буде прийняте рішення законне.
Дякую. Пане Василю, що ви думаєте про скасування техоглядів і довіреностей? Адже з одного боку втрачає державний бюджет, з іншого водії принаймні стверджують, що це буде той самий приховане, та сама система, тільки прихована. Адже для того, щоб отримати страховку, прихована в тому, що коли потрібно водію отримати страховку, він знову ж таки мусить проходити той самий техогляд.
Приховано в чому?
Це страховку ДАІ вимагає.
Техогляд будуть проводити страхові компанії, не так.
Правильно, але ж виходить, що ці гроші підуть тільки в іншу кишеню. Ваша думка з цього приводу? Наскільки доцільно було це робити?
Ну, на сьогоднішній день поки що не окончательно не прийнято рішення. Але ж я думаю, що воно так і буде. Не весь, тільки приватний транспорт не буде проходити техогляд. Всі інші залишаються По той схемі, що і раніше було. Наскільки воно приховано, не приховано буде, я думаю, що народ в перспективі скаже свою думку. Що менше буде розмов за те, що міліція або МРЕО якісь там зловживання з їх боку. Тим більше їх розатестовують, вони не будуть співробітниками, ну, атестованими співробітниками міліції.
Зрозуміло, дякую. У нас знову є телефонний дзвінок. Ми слухаємо телеглядачів. Ви в ефірі. Представтеся, будь ласка. Слухаємо вас. Ви нас чуєте? Ви в ефірі. Пане Василю, скажіть, будь ласка, чи часто до обласного управління міліції надходять скарги, пов'язані із земельними питаннями, і хто зазвичай у таких справах фігурує?
Ну, за 2 місяці, скільки я працюю на посаді, таких серйозних питань щодо розподілу землі не було. Але ж є питання, зараз розбираємось по Костопільському району, там не сьогоднішнього дня, вони рік-два назад там скарги були. І по деяких інших районах, але ж поки що така інформація не перевірена.
А яка ситуація із випадками нецільового використання коштів? Хто в таких випадках фігурує і чи їх багато?
В таких випадках, в першу чергу, посадова особа фігурує. Якщо справа порушується просто по лінії економіки, то обов'язково або посадова особа проходить, або державний службовець.
Наскільки типові такі ситуації?
Ситуація в чому мається на увазі?
От, власне, із випадками нецільового використання коштів.
Нецільового використання, ну, наприклад, зараз з бюджету не сильно так, не багато грошей надходить, але ж намагаємось разом з всіма контролюючими органами контролювати використання їх. Ну, я б не сказав, що є якісь такі серйозні випадки.
Нагадаю нашим телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете долучитися до нашої розмови, зателефонувавши за номером 23 00 16. А ми продовжуємо нашу розмову. Пане Василю, нещодавно ви повідомляли про значне скорочення кадрів. Скажіть, будь ласка, кого будуть скорочувати і чи вистачить після скорочення працівників, які будуть боротися із правопорушеннями?
На сьогоднішній день скорочується 30% управлінського апарату. В райони не скорочуються взагалі. Я думаю, це особиста думка і міністра внутрішніх справ. Я думаю, ми підтримуємо. Чому? Тому що управлінський апарат, як МВС, до речі, я свій час теж під скорочення попав, і там 50% вже керівного складу управлінського МВС скорочено. На місцях у нас в управлінні тільки 30%. Зараз ми з першого числа всі за штатом, крім мене, тому що я призначений 2 місяці назад фактично, і трьох заступників. Всі інші, новий штатний розпис, нова структура.
Зараз по новій перепризначення з урахуванням тих штатних єдиниць, які нам доведені міністерством.
Я думаю, ми цю тему зараз продовжимо. Мені повідомляють, що знову є телефонний дзвінок. Представтеся, будь ласка, ви в ефірі. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Алло, доброго вечора. Я вас, певно, не чую, але розумію, що, можливо, я зараз в ефірі.
Так.
Мені дуже приємно, що пан головний міліціонер Рівненщини зараз у вас в ефірі. У мене таке запитання, що корупція проїла цю країну, як на мій погляд. Мене цікавить, як пан головний міліціонер збирається боротися не тільки з зовнішньою корупцією, яка, в принципі, існує в цій країні, а і з корупцією, яка існує всередині цієї структури, яку він зараз очолив.
Дякую, представтеся, будь ласка.
Дякую.
Не представилися, на жаль, що можете сказати з цього приводу?
Останні 2 роки інший підход до виявлення, документування наших співробітників. Наш спецпідрозділ, який займається цим питанням, не приховує ні єдиного факту. Ви знаєте, я тільки прийшов 2 дні на посаді в червні місяці, задокументували з допомогою наших спідрозділів співробітників СБУ двох співробітників ДСБ. Зараз заарештовані два співробітники ще, крім того, проходять свідками у цій справі. Вони звільнені зразу наказом і моїм, і міністра, підтвердження тому. Так що ніхто не приховує взагалі, як не укриваються злочини сьогодні, так і не приховується ні єдиний факт. То, що є факти такі, то це свідомо всім, не приховує ніхто.
Ніхто не приховує. Зрозуміло, пане Василю, ми продовжимо розмову про скорочення. Скажіть, будь ласка, чи відомо, куди підуть ті, кого скорочують, і чи скорочують в першу чергу тих, хто ганьбить честь мундира?
В першу чергу у нас створена кадрова комісія. Я приймаю участь, тому що заступник голова комісії. Кожного співробітника, в першу чергу, перевіряємо його ділові якості, як спеціаліста, які здобутки він мав до цього, тому що, ну, з урахуванням того, що некомплект на сьогоднішній день великий, то фактично, ну, в кожному підрозділі 10-15 чоловік скорочуватись буде. Але ж з урахуванням змін пенсійної реформи, то співробітники, яким 40 і більше років, хочуть йти на пенсію. Так що Ті співробітники, які вже вміють, ну, я не знаю, загрожує їм чи ні, але ж вони чогось бояться.
Їм пенсійна реформа не загрожує. Зрозуміло, скажіть, будь ласка, хто сьогодні очолює правоохоронців у Рівненському відділі міліції?
В міському є такі полковники Єзгор Петро Якимович, який довгий час працював в районному відділі 9 років.
Так.
Я його призначив поки що тимчасово виконуючим обов'язки.
А яка доля попереднього керівника?
Попередній керівник до моєго приходу був знят з посади міністра внутрішніх справ. Він зараз працює начальником кримінальної міліції у справах дітей.
Зрозуміло, днями ви представляли нових керівників у Млинівському та Радивилівському районних відділах міліції.
Так.
Які були причини такої ротації кадрової?
В Радивилівському районі, ну, керівник попрацював 4 роки, але ж, на мій погляд, він як професійно, так і як керівник не відповідав займаній посаді. Він погодився, написав рапорт іде на пенсію. Призначив я місцевого співробітника, який працював в Дубно з першим заступником, зараз він виконує обов'язки. Місцева влада його знає, прокуратура, суд там під час представлення присутні були. І в Млинівський райвідділ, там до мого приходу не було взагалі керівника, десь місяців 7. Зараз призначений тимчасово виконуючий обов'язки, перший заступник начальника Рівненського райвідділу.
Кілька місяців тому новий керівник також очолив і Рокитнівську міліцію. Причина полягала в тому, що там були найнижчі показники у боротьбі з економічними злочинами, що процвітало хабарництво і корупція. Чи можемо ми сьогодні говорити за якісь результати, що змінилося чи ні?
Ну, я б сказав, хабарництва, корупції там не було. Один факт там виявлений серед співробітників.
Ну, це
Після мого приходу ми там позвільняли, попереводили. Є специфіка в роботі взагалі Рокитнянського райвідділу. То, що і матеріально взагалі, і технічно не облаштовано було. Зараз визначили з главою адміністрації, я представив нового керівника. Він, до речі, бувший заступник, але на сьогоднішній день він ще заступник одного із райвідділів, ближайших до Рокитного, тому що проблема одна – немає місцевих, з Рівного ніхто не хоче в Рокитне їхати за 200 кілометрів працювати.
тільки тому було призначено місце.
Так, ні, не було там взагалі керівника. Там виконував обов'язки співробітник, який захотів на пенсію знову.
Якщо продовжувати тему того самого і Рокитнівського району, це торкається і Сарненського району, хоча із бурштину і зняли статус напівдорогоцінного каміння, все ж таки нелегальний видобуток та реалізація по районах його процвітає. Причому нерідко правоохоронців звинувачують у тому, що вони покривають нелегальних копачів. Скажіть, будь ласка, ви для себе з'ясували цю ситуацію і чи змінюється щось із часом?
Так, з'ясував, я вам однозначно можу сказати, що 2 місяці ніхто не працює. Бувають випадки виходу, документуємо, вилучаємо помпи, До речі, в Сарненському районі їх було біля 300. Зараз через налогову вирішили, згодили процедуру, реалізовані, знищені, фактично немає їх. То, що кажуть, що міліція кришує, я вам скажу, керівники ми там ротацію зробили по районам. Ніхто із наших керівників, наскільки мені відомо, не кришує. Сьогодні, тиждень назад, перед тим ще тиждень, облітали територію, я доповідав главі адміністрації, знайшли там і пожежа, є і на території Рокитнянського району, в заповідній зоні навіть. Були випадки, задокументували, у нас до 100 кримінальних справ порушено.
Саме по нелегальному видобутку бурштину.
Так, по нелегальному видобутку бурштину.
Це за період, коли ви очолили.
Ні, не за період, за півроку цих.
Зараз у розпалі пора відпусток. Скажіть, будь ласка, чи не побільшало квартирних крадіжок і що ви порадили тим, хто, скажімо, на період відпусток виїжджає з міста?
Я б не сказав, що зараз в місті Рівне, і в всіх інших місцях області крадіжок, ну, враховуючи те, що час відпусток, да, є, реєструємо, але ж не так, як в регіонах промислових, наприклад, в тому же Києві, на Донбасі, в Дніпропетровську. Що я маю на увазі, що зараз, до речі, йде операція «Квартира». Відділ Державної служби охорони проводить роз'яснювальну роботу серед співробітників нашого управління. Я, до речі, дав команду керівникам, щоб у кого немає сигналізації, щоб поставили, тому що є випадки, що обворовують квартири наших співробітників.
Це типові? Часто трапляється таке?
Так, у мене в Києві в 2008 році
За чиї кошти це здійснюється?
за наші кошти, мається в виду, там до 3000 з урахуванням того, що скидки під час операції квартири вони дають. І плюс 100 гривень кожен місяць, і, будь ласка, можна їхати і відпочивати, не боятися, що ви приїдете, а у вас квартира буде вкрадена.
Ну, очевидно, всі жителі не зможуть скористатися такою допомогою, тому, мабуть, ще є і якісь такі чисто загальні правила безпеки.
Не зможуть всі, да, але ж. Що стосується загальних правил, зараз ми працюємо над цим питанням за рахунок особистого часу на більш вражених місцях співробітники міліції. До речі, більше зараз по місту пограбувань в нічний час. Забирають мобільні телефони, забирають золото, виривають сумки, в основному жінок. Деякі затримання є, але ж поки що реєструємо кожен день 2-3 пограбування. Ну, після сьогоднішньої наради, я думаю, що у нас ми деякі там заходи намітили. Це питання ми врегулюємо.
Я вам дякую наразі. В нас знову є телефонний дзвінок.
Так.
Представтеся, будь ласка, ви в ефірі.
Ви мене чуєте?
Ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я би хотіла дізнатись у пана Василя, коли в нього прийомні дні і за якою адресою.
Понеділок з 11, да, то понеділок, Львова 2, управління внутрішніх справ області.
Коли у вас прийом і за якою адресою?
З понеділок з 11 годин до 13.
Будь-хто може до вас потрапити.
Так, по 30, по 40 чоловік кожен день ходять, чи кожен тиждень.
З якими найчастіше зверненнями люди приходять?
Ну, з різними. Більше скаржаться на якість слідства. Взагалі по таким кримінальним справам, як дорожньо-транспортні пригоди. Вони минулих років, 2-3 роки розслідуються кримінальними справами, але ж там є свої нюанси.
Але принаймні,
По свіжих справах поки що ніхто не жалувався, тільки по минулих роках.
пане Василю, ще одна така досить, ну, скажімо, справа, тема, про яку всі начальники міліції обіцяли, це валютний п'ятачок у Рівному. Він успішно процвітає впродовж дуже багатьох років, і всі обіцяють, що його закриють, однак він працює без будь-яких змін. Скажіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте і, на вашу думку, чи варто насправді щось в цьому плані міняти?
Я думаю, що варто, тому що народ не перше, я чую вже за цю проблему. До речі, зараз ми укріплюємо керівництво Державної служби боротьби з економічними злочинами. Сьогодні я представив, до речі, начальника управління по боротьбі з організованою злочинністю, дали нам з апарата МВС людину з західних регіонів родом. Я думаю, з приходом цих керівників поміняємо корні, підхід до цього п'ятачка і до тих, хто торгує або займається незаконною валютною операцією. Я обіцяю вам це зробити.
Перед працівниками управління і перед працівниками районних відділів, які основні завдання ви ставите, на які основні принципи їх скеровуєте?
Перед керівниками в першу чергу ставлю завдання завжди очолювати слідчу оперативну групу. Виїжджає керівник на місці і працюють підлеглі так, як потрібно, так, як вимагають наші накази нашого відомства. Не буде керівника на місці, то і якість огляду місця події взагалі, і виїзди, заява та розглядатись буде Не так, як потрібно.
Спасибі вам за участь у нашій програмі. Наш ефірний час вичерпався, і будемо вірити про те, що такі зустрічі на нашому каналі будуть з вами частішими, і це буде своєрідний зворотний зв'язок, і населення області буде знати, що робить міліція, і ви, відповідно, будете знати, що турбує наших людей.
Я за. Дякую, дякую. Слідуючий раз більше запитів буде.
Я теж так думаю. Дякую вам і нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої програми був начальник УМВС України в Рівненській області Василь Лазутко. До побачення.
До побачення.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.